Купив дуже стару отаку хату в селі під дачу. Така вона, можна сказати, вже осипається. Ну, дуже-дуже стара хата. Щоб ви мали уявлення, яка вона. Сьогодні кінець січня. Ну, погода, щоб робити що в огороді, мабуть, не дозволяє нічого, бо дуже мокро, і хочемо сьогодні поубирати в оцій старій хаті. Доброго дня, шановні глядачі. Ось за моєю спиною наша стара хатинка, яку ми колись придбали. Сьогодні кінець січня. Ну, така погода, можна сказати, не зимова, снігу майже немає, травичка зеленіє, але все ж таки холодно і на дворі нічого не зробиш. Тому хочеться зробити те, що, ну, можна сказати, на що не вистачає завжди часу, поубирати в цій старій хаті, навести порядок, повикидати лахміття, те, що не потрібне, бо вже, якщо чесно, і ногою нема де ступнути. Тому займемося сьогодні уборочкою. Так, отака наша старенька хатинка тут. Возик стоїть. Там лахміття, заходимо сюди. Важко, звісно, сюди й попасти. Світла, звісно, що немає. Бетономішалка, ящики. В общем, все понакидувати, понаскладжувано. Дрібна картопля. І, звісно, тут теж майже нічого не видно, але ящички, ящички, ящички. В общем, хочеться тут трішечки сьогодні навести порядок, тож займемося, поїхали. Так, возика, звісно, ми викидати не будемо, поки поставимо його в сторону. Нехай стоїть, щоб не мішав нам. Так, продовжуємо розлахмічувати.
Так, отак ми, можна сказати, напхали почти повну машину всяким сміттям, непотребом, лахміттям. В общем, можна сказати, що вже нема куди складати, тому і будемо припиняти наш процес розлахмічення оцього будиночку, тому що треба його все вивозити. Думаю, наступним разом вже тут з задачею з мінімум справились. Так, чи видно, чи не видно, бо темно. Ось де тут спокійно можна зайти. Місця добавилось. Можна знайти, що вам треба. І, в общем, якось так. Чуть-чуть поубирали. Думаю, на сьогодні буде хватить, бо вже повна машина. Так, іду до вас. Така цікава знахідочка була обмотана тряпками. Вона вже лежить давно. Ось де вам показую, яке воно є. Мабуть, якась балалайка. Гоголь намальований. Видать, наклеїчка наклеєний. Струнів немає. Що воно тут да, крутиться щось. В общем, така знахідочка знайшлася, яку ми поки не будемо викидати, шановні глядачі, може хто зна, чи цінне воно, чи не цінне, чи нужне, чи не нужне, що з ним можна зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знав, що з ним робити. Дякую. Звісно, багато хто із вас запитає, навіщо ця стара хата, навіщо ти її купив, кому така дача потрібна. Відразу відповім вам на ваше запитання. Хата куплялась давно, як сам будинок вона не цікавила мене, і тому мене цікавила земельна діляночка, на якій би я мог вирощувати продукцію: картоплю, бурячок, морковку, огірочки, кабачки, ну і все, що ми садимо зазвичай вдома. Тому цей будиночок старенький, він, можна сказати, що і не потрібний на цьому місці, так як ми збудували новий будиночок в пізніших оглядах я вам його покажу. Але все ж таки він стоїть на цьому місці, цей будиночок, і поки до нього не дійшли руки. Тобто на нашому дачному участочку немає хозприміщення, можна сказати, ніякого сараю. Тому деякі речі, там візочок, лопати, граблі, ну, десь щось, пусті ящички, мішки. Якщо щось треба занести, оставить, поставить, можна сказати, немає де. Тому і ця хата слугує поки як сарайчиком. Тому ви бачили, що сьогодні ми трішечки понаводили порядки. Там багато і нужного, і ненужного, але це так зазвичай, мабуть, як і в усіх, воно все не нужне, але коли кидаєшся до нього, щоб його повикидати, то воно оказується, що воно може колись пригодиться. Той самий ящичок, те саме відро, той самий мішечок, та сама досточка. І важко розлучитися із тим усім, щоб навести ідеальний порядок. Тому по можливості будемо займатися іще прибиранням в хатинки, тому як зараз зима, трішечки є вільного часу, діляночка не займає час, так само деякий ремонт у новій хатинці теж не актуальний на сьогоднішній день, так як холодно. Тому поки ми не збудуємо якогось приміщення, сарайчика чи битовочки, куди можна скласти ящички, садовий інвентар, тачечки і все, що необхідне для дачі, тому ця хатинка поки слугуватиме як таким приміщенням, в якому ми залишаємо наші речі. Тож, поки якось так. О, як в хаті тепленько, хорошо, після вулиці попрацювали. А зараз пообідаємо.
Зараз смачненько перекусимо, так як нагулявся апетит, і після того, як попрацюєш на дачі, щось поробиш, завжди хочеться їсти завжди. Приходить апетит. Тому час, який ти проводиш тут, і корисно, і смачно. Чому я називаю оцю агломерацію дачею? Не селом, не хутором, хоча з однієї сторони це село, хай воно там зовсім манюсіньке, ну, можна сказати, десяток хат тут, навіть можна сказати, що це в своїй мірі вже й хутір, мало людей тут дуже живе, але мені зручно називати це дачею, що я їжджу на дачу, що я тут щось роблю. Ну, село, це би було моє рідне село, аби тут я звідси родом був, то так, можна було б казати, їду в село там, чи в селі, чи ще щось. А так, ну, для мене це якби дача, як у людей там діляночка, на якій вони товчуться, вирощують їжу собі. Тому мені так зручніше називати це дачею. Тому, як буде щось змінюватися, можливо, буде змінюватися контент, можна буде змінюватися формат спілкування, то ми зробимо ребрендинг, по-іншому назвемо цей канал, а поки що він буде називатися так. Так мені удобніше. Ну і так, поки я вирішив, що поки буде називатися так. Кому що цікаво, пишіть у коментарях. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока-пока.